Так, друзі, а це у нас минулорічна прививочка, гібридна форма Калугіна Огненний. Ну, от такий він колір набрав у мене. Ну, не сильно і яркий, ну і не темний. Я думаю, це такий у його і залишиться колір. У його спочатку він світленький, ну в тіні він он такий, він ще не набрав. Ну, я пробував, пробував вже ягодку. Це якась, мабуть, маленька. Ну, у верхній вже сахарок є, ну вона така сочна. Уже сахарок підбирає, ну ще, ще він не дозрів. Я не знаю, як, на який він срок йде. Такі гроздочки невеликі. Ну, це ж теж перший рік у нас. Перший рік сигнальний урожай. Ну, будемо дивитися, що за огняний, який він на смак буде. Ну, так, поки, поки нічого не скажу. Як, як він набере, потім, я думаю, ролик знімемо уже. Ось рядышком у нас теж форма Калугіна. Це альянс. Теж є такі гроздочки, ми вже його їмо потрошку. Теж в його ягода така хрустяща, кріпка така, хрустяща і сочна. Теж в його така кайомочка тут. Видно, що з подхрустом така ягодка. Уже починає він, ну ми його ось гроздочку об'їдаємо потрошку. Уже він сахарок набирає. Ну, поки ще не зрізаємо. Щоб набрав хороший сахар. Ну ось оси вже йде дегустацію проводять. Така ягодка в його красива йде. Ну, в його должна бути крупна ягода. Ну, це теж перший рік у нас плодоношення на прививки на минулорічній. Ну, думаю, думаю, теж ця форма у нас залишиться. Побачимо на слідуючий рік. Розложимо хорошо лози хороші вже, бо прививочки слабенько повизрівали в прошлий рік. Ну, я думаю, на слідуючий рік вже буде більшенький урожай. Так що це форма Калугіна Альянс. Все, до побачення.